Армія Р Ф вирішила випливти у бік Херсону. Цілі штурмові групи почали масштабну операцію. Все було вже готово, і лишилися лічені хвилини до висадки. Та раптом сталися мегавибухи, і окупанти опинилися у воді. Спорядження і техніка, що падали на них із їхніх же човнів, зробили все, аби ніхто не зміг вибратися, і відправився на дно годувати раків. Про це почути далі. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. А ми будемо розпочинати. У Херсонській області в районі Антонівського мосту російські військові обстрілюють позиції Зе Ес У та намагаються провести форсувальні дії і висадитися на правобережжі під своїм же вогнем. Про це розповів речник Сил оборони Півдня України Владислав Волошин. Саме в той час, як армія Р Ф обстрілювала Херсон та Антонівку, російська наступальна група намагалася форсувати Дніпро в районі Антонівського мосту. Стало відомо, що ця спроба виявилася марною, бо війська, які намагалися перепливсти на правий берег, потопили, коли вони добралися до середини Дніпра, розповів Волошин. За його словами, окупанти зараз намагаються форсувати протоки на Придніпровському напрямку, хочуть захопити плацдарм на правому березі або на островах. Цього разу використали ще й артилерію. Обстрілювали хаотично Херсон і передмістя. Ворог намагався завдати якнайбільших втрат і цивільним, і інфраструктурі. Але сили оборони вдало провели контрбатарейну боротьбу, знищили декілька ер ес зе ве «Град», декілька артилерійських систем, десь до десятка одиниць озброєння. Плюс ліквідували цю групу, яка намагалася форсувати Дніпро, розповів речник Сил оборони Півдня. Навіть ворожі телеграм-канали вже почали плюватися на командувача групи військ Дніпро Теплинського за те, що він, мовляв, м'ясник і послав штурмовиків на правий берег на забій, що, у принципі, є очікуваною правдою. Президент України Володимир Зеленський також підтвердив такі дії ворога. Цитую далі лідера країни. Бачимо активізацію окупанта на Херсонському напрямку. Я хотів би подякувати підрозділам, які стоять на захисті цих наших позицій. Відбили там спроби російських рухів, додав президент. Загалом лише минулу добу російські військові чотири рази намагалися переправитися через річку. Всі вони виявилися безрезультатними, каже Волошин. В основному вони зосередили увагу на острові Козацький, де намагаються захопити плацдарм. Хочуть там розмістити певні вогневі засоби, ними наносити ураження по Херсону. Все це ми знищуємо, і це буденна щоденна робота захисників України. Хочу запевнити мешканців Херсона, що ми знаємо про кожного ворожого солдата, який знаходиться на лівому березі, і знаємо про всі плани російського командування, сказав Волошин. За його словами, тамтешня місцевість дозволяє вести форсування більш активно. Район Антонівського мосту зручний для переправлення, тому мати там позиції важливо для армії Ер Еф. Він зазначив, що українські військові зупиняють усі спроби форсування з боку Ер Еф. Таким чином, вони наразі готуються і тренуються проводити форсувальні дії. І за даними української розвідки, вони не полишають ідеї захопити невеличкий плацдарм на правому березі, зазначив Владислав Волошин.
Речник пояснив, що, захопивши українські позиції в районі Антонівського мосту, російська армія хоче зі свого боку повторити українську операцію у Кринках, коли Зе Ес У змогли завдати значних втрат армії Ерефії. Масований обстріл прибережних населених пунктів від Херсона до Ольгівки, а також Чорнобаївки, також пов'язаний зі спробами росіян зайняти район Антонівського мосту на околицях ресторанно-готельного комплексу Наїрі. Про це повідомляють моніторингові телеграм-канали. Йдеться про ділянку фронту на лівому березі Дніпра. Прямо зараз штурмові групи в районі Олешок намагаються рухатися ближче до Антонівки під прикриттям цього ж обстрілу. Розвідувальні дрони висять в основному над відрізком від Антонівки до Конківського мосту, пише телеграм-канал. Несподіванкою це не було. За ними працюють. Триває бій. Росіяни активно обстрілюють правобережжя Херсонщини керованими авіабомбами і не лише ними. Так почався вечір однієї із найгучніших ночей у Херсоні. Місцеві кажуть, що так гучно ще не було. Росіяни були з різних видів озброєння. І це свідчить про активні спроби форсування Дніпра, поки увага прикута до атаки по місцевих на суші. Відразу ж після обстрілів кабами починаються чергові спроби штурму Херсона річкою Дніпро, але традиційно невдалі. Обстріли із лівобережжя тривають. За таким сценарієм росіяни діють вже декілька діб. У російських телеграм-каналах активно анонсували інформацію про наступ, розбавляючи дезінформацію про влучання. Згодом активність інформаційних каналів росіян значно зменшилася, потім знову продовжилася. Основне із того, що пишуть росіяни, вони активно цілять по усіх рухомих об'єктах. Останнім часом в їхньому прицілі скупчення людей, також останнім часом особливо цікаві росіянами автозаправні станції та станції техобслуговування. Також пабліки росіян рясніють від пропагандистських закликів про виїзд, про обов'язкове оточення тощо. Загалом на Придніпровському напрямку російські війська найбільш активно штурмують острови Козацький та Великий Потьомкін. Про це також заявляє речник Сил оборони Півдня Владислав Волошин. Цитую його. На цих островах на Придніпровському напрямку ворог продовжує штурмову активність. І найгарячіше зараз місце – це острів Козацький, на який ворог за минулу добу здійснив три безуспішні спроби форсування. Ну також ворог намагався провести штурмові дії на острові Великий Потьомкін, повідомив Волошин. Він відзначив, що ситуація щодо обстрілів і ударів по містах та населених пунктах Херсонської області на правому березі Дніпра залишається сталою. Російські війська постійно завдають ударів, незважаючи на несприятливі метеорологічні умови. Речник також зауважив, що бойові дії тривають і на інших островах. За острів Козацький, Круглик, Забич постійно тривають бої. Але зараз ворог активізувався саме на Козацькому та на Потьомкіному. Щодня по Козацькому фіксується по три-п'ять штурмів із спроб ворога висадитися на цей острів, зазначив речник. Про те, що Ерефія штурмує острови в гирлі Дніпра, щоб відкрити шлях до Херсону, пише і видання Forbes. За словами журналістів, українські бійці відбивають ворожі штурми за допомогою артилерії та морських дронів українського виробництва, такі як Сі Бейбі та Магура В п'ять. Днями активізувався наступ рашистів на Херсонському напрямку.
шістдесят перша окрема бригада морської піхоти Р Ф штурмує острови Козацький і Круглик у гирлі Дніпра. Контроль над ними дасть ворогу доступ до ріки, яка грає ключову стратегічну роль у бойових діях на півдні, пише видання Forbes. Журналісти зазначають, що зараз Р Ф тримає під контролем східний берег Дніпра, а Зе Ес У – західний. Захоплення островів Козацький і Круглик дозволить російській шістдесят першій О Б Р М П розмістити артилерію, контролювати за допомогою доступ до ріки, навести мости та переправити російські війська на західний берег, щоб спробувати знову окупувати Херсон. Атаки росіян з допомогою артилерії відбиває сто двадцять шоста окрема бригада територіальної оборони міста Одеса. За словами американських журналістів, вирішальним фактором у цих боях є техніка. Обидві сторони потребують невеликих човнів для штурму та оборони островів. Рефія зібрала невеликий флот із трьохсот надувних човнів із жорстким корпусом для переправлення військ через ріку. Зазначається, що ці човни швидко пересуваються на мілководді. Їх важко помітити вночі, та вони оснащені кулеметами і гранатометами, що перетворює їх на рухомі бойові платформи. Українські військові отримали власні човни у межах пакетів іноземної допомоги, зазначають автори матеріалу. Нідерланди надали чотирнадцять Р H E B, вісім воєнізованих річкових патрульних катерів і десантні катери Сі Бі дев'яносто. С Ш А понад сто прибережних і річкових патрульних катерів, оснащених сучасними системами озброєння. Ну і також допомогу передали Швеція, Фінляндія, Естонія і Данія. І ще чотирнадцять РХІПС Україні передасть і Австралія. Також обидві сторони використовують у боях безпілотники та засоби РЕБ. У матеріалі Forbes зазначається, що Україна розробляє флот власних безпілотних надводних суден. Зокрема, Сі Бейбі та Магура п'ять – це морські дрони, оснащені різноманітними системами озброєння. Ці безпілотники, які спочатку використовувалися для місій у стилі камікадзе для знищення російських суден, тепер мають власну зброю та можуть вражати як водні, так і літальні апарати, пишуть журналісти. За їхньою допомогою можна буде патрулювати водні шляхи та перешкоджати наступам російських штурмовиків, додають автори статті.
Не так позитивно все трапилося на Херсонщині, де росіяни знову здійснюють обстріли. Вчора був потужний обстріл по Херсону, і дійсно росіяни довели свою цинічність, цинізм, так, і довели те, що вони терористичною державою, адже дійсно пекло влаштували росіяни на Херсонщині. Наприклад, напередодні тисячу снарядів за сорок хвилин росіяни здійснили по місту Херсона. Ну і також зранку масований був обстріл із артилерії Є постраждалі, є загиблі. Офіс генпрокурора також про це розповів. Відомо про двох загиблих внаслідок цього масованого артобстрілу. Загинуло двоє чоловіків, ще десятеро людей зазнали поранень, уточнив начальник військової адміністрації міста. Ну і також можемо подробиці всі дізнатися далі від «Ми Україна», наших колег. А вони зробили сюжет, в якому розповіли про те, як російська армія беззупинно обстрілює Херсон. А ворожі диверсанти також намагалися і переправитися через Дніпро. Д Р Г ліквідувала, але внаслідок цієї атаки є загиблі. Вибухи щоденно лунають і постійно, тож подробиці давайте почуємо.
У спальні ховалася, а потім то в это, у ванну забігла і там сиділа.
Херсонка Тамара й досі не може опанувати страх. Близько п'ятої ранку біля її будинку розірвався російський снаряд.
Ось ось сіла отак, і отак, та й сидю. Ось, о, оце і сховалася.
Ось так виглядає тепер корабельний район Херсона. Залишки градів й досі лежать на зупинці громадського транспорту. Вона розбита вщент. Перебиті тепломережі, пошкоджені приватні та багатоповерхові будинки. Олег показує свою квартиру після обстрілу, ледве встиг відскочити від вікон.
Я спав, і таке щось страшне почалося. Я тільки спів прикритися одіялом. Ну, це все сюди. Отак все впало. Ледь спів прикритися.
Унаслідок обстрілу пошкодженої будівлі однієї з міських лікарень вибило із сотню вікон. Через атаки у місті не працюють світлофори, не курсують тролейбуси, є перебої з електропостачанням. До лікарень продовжують звертатися поранені, наразі їх вже десятеро.
Майже всі райони піддались обстрілу росіян. Це були Ер Зе Ес Ве та артилерія. Ну, поряд з цим також фіксували спроби Д Р Г перетнути Дніпро, але наші оборонці знищили ці Д Р Г.
Рашисти вже опублікували кадри двох ударів по будівлі онкологічної лікарні у Херсоні. Те, що трапилось вчора. Рашисти прицільно били, застосовуючи авіацію <clears throat> і загалом дописав включно і Петро Андрющенко те, що рашисти продовжують воювати із цивільними. І це дійсно факт, і вкотре вони, скажімо так, вибирають, знаєте, лікарні, обирають густонаселені житлові масиви, обирають школи, дитячі садки задля того, аби було якомога більше постраждалих, ну, включно загиблих, що вони постійно стараються робити з нами, з українцями. Якщо почали говорити про Херсонщину, то Володимир Зеленський, лідер нашої держави, нещодавно сказав те, що бачить активізацію окупантів на Херсонському напрямку. От, і, зокрема, він дописав наступне. Я хотів би подякувати підрозділам, які стоять на захисті цих наших позицій. Відбили там спроби російських рухів, додав президент України. Ну, а з приводу Херсонщини, що ж там було з цією Д Р Г, Що там відбувалося на правобережжі, обов'язково розглянемо під час наступного етеру, бо дійсно є вам що розказати. Ну а зараз перейдемо і, скажімо так, до тієї карми, яка спіткає Російську Федерацію через ті е, жахливі обстріли, через все, що робить Росія на території нашої держави. Так от, сім безпілотників і не лише сім, а взагалі Б П Л А літали територію Російської Федерації. І щонайменше сім Б П Л А ударили по Казані. За даними ЗМІ, Б П Л А влетіли до будівель на проспекті Камалєєва, вулиці Клари Цеткін, Юкозинської, Хаді Такшара, Червоної позиції. Ще два безпілотники вдарили у будинок на вулиці Оренбурзький тракт. Аеропорт Казані тимчасово закритий на прийом та виліт літаків. Про це повідомила Росавіація.
Є С вже відреагували на останню атаку Ерефії на Київ, яка була сьогодні вранці, під час якої, знову ж таки, постраждало і одне з посольств. В Є С засудили, знову ж таки, як завжди вони роблять, останню російську атаку на Київ і заявили, що оцінюють ситуацію з пошкодженням посольства кількох країн, в тому числі члена Є С Португалії. Про це заявила представниця Єврокомісії Аніта Гіпер на брифінгу у Брюсселі, повідомляє видання «Європейська правда». Ми знаємо про цю атаку. Вона ще раз показує злоч... злочинну природу Путіна, який становить небезпеку для України, для Є С, для всієї нашої безпеки, сказала представниця Єврокомісії. Ну і також вона ще додала, що у ситуації з пошкодженням посольства Є С продовжує оцінку ситуації і може виступити з подальшими заявами. Як повідомлялося, під час сьогоднішньої ранкової атаки були пошкоджені посольства кількох країн. Ну і не тільки посольства були пошкоджені, про це ми дійсно говорили протягом сьогоднішнього дня. І дійсно бачимо, що партнери наші реагують. Ну і було б більш радісно, звичайно, якби вони ще реагували більшою своєю допомогою і збільшення саме цієї кількості і підтримки, яку вони нам надають. Ну і далі також будемо ще говорити і про нещодавні заяви Путлера, про те, що технологічну ставку, так би мовити, хоче він провести і завдати ударом своїм таким орешником по столиці нашої держави. Тож про це говоримо детально далі. Адже дійсно Путлер знову вирішив похизуватися своїми здобутками, своїми орешниками, і він, звичайно, знову ж таки погрожує всьому цивілізованому світу, особливо Україні, тим, що він може завдати ударів орешникам по нашій державі знову. І цього разу його дії можуть бути більш рішучими. І давайте пригадаємо, як напередодні під час своєї так званої прес-конференції Путін знову погрожував і розповідав про те, що треба з США йому там типу побитися, але а, у Києві типу він буде завдавати удару орешникам, а Київ буде захищатися протиповітряною обороною, а саме завдяки техніки, яку нам надають західні партнери. Якось так це все виходить. Тобто Путлер знову вирішив таку певну провокацію створити.
І якраз таки після цих заяв зранку сьогодні, з сьомої ранку, почали рашисти бити по території нашої держави. Зокрема, п'ять балістичних ракет було запущено по самому Києву. Ну і РосЗМІ вони почали ширити інформацію про те, що це лише початок начебто, і що вони тільки розганяються перед більш потужним ударом і вже знову ж таки будуть застосовувати начебто «Орешник». Пишуть роспабліки про те, що була розминка і перевірка П П О сьогодні, і готується потужний удар по Києву. Лякають росіян, але, зважаючи на вчорашні заяви Путіна та на сьогоднішню тривогу через можливий пуск «Орешника», все може бути. Ми, звичайно, розуміємо, що росіяни таким способом намагаються українців залякати, посіяти паніку. Однак маємо бути холодними, тобто з холодним розумом і, звичайно, під час повітряної тривоги оперативно йти до укриття, тому що, знаючи цих цинічних виродків та терористів, ми розуміємо, що потрібно убезпечити життя своє та своїх рідних і перебувати в укритті під час сигналів про повітряну тривогу. Тож закликаємо вас бути, звичайно, обачними і уважними, тим паче, що, нагадаю, як після першого удару «Орешником» по Україні з'являлися тези, чи будуть сили та потужності у Путіна це знову повторити, як це може бути, і навіть дати певні називалися з приводу того, коли можуть завдати рашисти ударів по Україні. Одна із дат була тринадцяте грудня, і тоді росіяни всю ніч і під ранок активно саме застосовували по Україні ракети та шахеди. Це була одна з найбільш масштабних атак з боку рашистів по території України з початку повномасштабної війни, тому що понад сто а, взагалі шахедів і ракет було застосовано по Україні, тобто сто шахедів і а, понад сто ракет, всього близько двохсот цілей перебувало в повітряному просторі України. Одночасно понад тридцять шахедів було з вечора дванадцятого грудня, і потім кількість рашистських цілей збільшувалася в повітряному просторі України. І ось а потім аналітики прогнозували, чи може бути саме з боку рашистів завдання Україні по Україні удару «Орешником». І друга дата, яка називалася, це з двадцятого по двадцять п'яте грудня, якщо я не помиляюся. Теж з'являлися посилання на думки саме експертів, які називали ці ймовірні, ймовірні дати. І вони ці дати обирали, не те, що обирали, вони їх визначали саме судячи із там заяв Путіна і судячи із е, свіжої інформації, яка з'являлася, і ось щодо заяви Путіна, яка вчора з'явилася, вона прямо показує, що у Путіна є, в принципі, Саме бажання завдати удару «Орешником» по Україні, і навіть у звичайних рашистів таке бажання є, тому що на вчорашній ось так званій прес-конференції багато рашистів там могли поставити типу питання до Путіна, хоча не факт, що це справжнє питання, скоріш за все, це підготовлені завчасно російською пропагандою. Ну і там про Україну і «Орешник» теж типу росіяни питали про те, що а може повторіть, так би мовити, росіяни все це хотіли. Ну а що додати, я ось намагаюся знайти посилання і, в принципі, вже знайшла. Писали аналітики про удар «Орешником» по Україні, який можливий з десятої до чотирнадцятої години тринадцятого та з шістнадцятого по двадцять перше грудня. Тобто тринадцятого грудня минуло «Орешником» не вдарили по Україні. І сьогодні двадцяте грудня, тобто щодо прогнозів, то до завтрашнього дня, за прогнозами аналітик, аналітиків, потрібно бути досить уважними та обережними під час сигналів про повітряну тривогу. Дані такі, до речі, наводила осінт-спільнота Альфа Центурі, посилаючись на дані систем НОТАМ. Остання розшифровується як система оповіщення пілотів, авіадиспетчерів та інших зацікавлених сторін про зміни аеронавігаціях або, простіше кажучи, про можливі польоти. І члени осінт-спільноти виявили в системі цікаву закономірність, що з'являлася інформація про зміни аеронавігаційних умов з двадцять першого по двадцять третє листопада в умовній точці простору, до якої входить полігон Капустін-Яр в Астраханській області Р Ф, де звідти запускали росіяни «Орешник» по Україні, по Дніпру саме двадцять першого листопада. Як стверджують в Альфа Центурі, в системі, ну, там з'явилася інформація про зміни в годинник з десятої до чотирнадцятої, з десятого до тринадцятого та з шістнадцятого по двадцять перше грудня в цьому ж районі Капустиного Яру, що може свідчити про запуск в нього а в цей час нових ракет. Водночас у співтоваристві уточнили, що до району можливих змін включеної території на півночі Казахстану, тобто, можливо, йдеться і про випробувальний запуск ракети, а розуміємо, що росіяни досить часто використовують Казахстан для цього, і місцеві жителі, вони обурені тим, що росіяни навіть без попередження можуть застосовувати випробувальні ракети по їхній території. Тим же часом будемо говорити про ситуацію на фронті і про зміни, які відбуваються зараз на певних ділянках. Щодо Курахового, ситуація там надзвичайно непроста, про що заявив військовий експерт і полковник запасу В М З С України Владислав Селезньов. Цитую його слова далі. Ми там знаходимося в оперативному напівоточенні, і ті наші підрозділи, які діють на території частини Курахового та населених пунктах, які знаходяться південніше від нього, вони знаходяться там в абсолютно складних умовах, територія там прострілюється, каже експерт. І він зазначає, що зараз лише питання часу, коли силам оборони доведеться відійти від Курахового та найближчих населених пунктів, бо те, що відбувається в районі Зеленівки, це населений пункт дещо західніше від Курахового, воно створює для нас реальні загрози, адже якщо ворогу вдасться перерізати трасу, в оточенні може опинитися чимало сил та засобів, які знаходяться в Кураховому, пояснює ситуацію Селезньов.